Я не чекала нового року, особливої дати і навіть того самого понеділка. Я просто шукала вихід, бо біль у спині тягнувся ще з підліткових років, а після вагітностей, пологів і постійного носіння дітей усе тільки погіршилося. І знаєш, що я зробила? Почала. Просто почала діяти. Другий тиждень я займаюся онлайн з тренером. Програма індивідуальна, геометрія тіла. І це вже не про відмовки, це про турботу, про відповідальність і про повернення до себе. Моя найбільша мотивація – біль, що вчить рухатися, а не зупинятися. І вже є перші результати. Протрузія шиї почала зменшуватись, плечі розправлятися, а дихання вільніше. А дивіться, в якій компанії я іноді проводжу свої тренування.